Доброго дня, колеги. Сьогодні вкотре хотів би розповісти про виконання завдань підрозділами Державної прикордонної служби, в тому числі під час стримування російської агресії, виконання завдань на інших ділянках кордону з країнами Європи, на кордоні з Молдовою. Ну, в першу чергу, давайте, можливо, окремо проговоримо кожен напрямок. Спочатку прив'яжусь до кордону з Білоруссю, вкотре зазначу, що цей напрямок, він, як і раніше, для нас залишається загрозливим. В той же час, по той бік кордону якоїсь активності будь-яких сил поряд нашого кордону або на напрямку нашого кордону, на щастя, ми не спостерігаємо. Але, знову ж таки, ми маємо мати на цьому напрямку сильні оборонні позиції, тому і підрозділи Державної прикордонної служби, в тому числі інженерними групами, продовжують нарощувати інженерне облаштування, фортифікаційне укріплення в прикордонні, для того, щоб кожен український воїн, який знаходиться на цьому напрямку, мав всі можливості, аби протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі, бо, на жаль, Білорусь не припиняє підтримувати країну-терористку. Кордон з Росією, звісно, відмінний від попереднього напрямку, бо в першу чергу Росія, як країна-терористка, не припиняє обстрілювати українську територію, прикордоння Сумщини, прикордоння Чернігівщини, Харківщини. І кількість обстрілів, які ми фіксуємо щодня, вона досить висока. І в першу чергу ворог використовує як артилерійські засоби для того, щоб бити по українській території, так і активно застосовує безпілотні літальні апарати. В цьому році можу вкотре зазначити, що противник навіть значно наростив удари саме за допомогою БПЛА, бо ще на кінець минулого року переважали кількість обстрілів саме за допомогою артилерії. Натомість зараз перевага ударів відбувається саме за допомогою безпілотників. Це і скиди з дронів, це і дрони на оптиковолокні, і FPV-дрони, які використовує ворог, аби бити по території України. Також за останній період бачимо збільшення кількості обстрілів по Чернігівщині. Велика кількість обстрілів залишається по Сумській області, по Харківщині. І окрім того, що ворог, звісно, цілить по позиціям, які утримують українські воїни, це і, на жаль, прицільні удари по населеним пунктам, через що страждають мирні люди.
українці, які проживають в прикордонні, бо противник б'є і по інфраструктурі, б'є і по будинкам людей, через що є і загибель, на жаль, і поранення наших громадян, які проживають в прикордонні на напрямку кордону з Росією. Також окремо додам, що в межах Чернігівської області якихось дій противника безпосередньо по лінії кордону, застосовуючи чи техніку, чи малі піхотні групи, зараз цього немає, і якихось сил, які б ворог накопичував на цьому відтинку, також не спостерігається. В межах Сумської області, вкотре нагадаю, що це 550 кілометрів кордону з Росією, тільки на невеличкому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад ворог застосовує свої малі піхотні групи, які б намагалися штурмувати позиції українських воїнів. Але навіть на цьому напрямку активність ворога за останній час суттєво зменшилася. Фактично ті дії, які робили Сили оборони України і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби на цьому напрямку, дозволили нанести ворогу великих втрат. І свого часу і військове командування зазначало, що противник навіть почав перекидувати з цього напрямку свої сили, бо розуміє, що досягти якихось результатів він не може. В межах Харківщини найбільш активні ділянки, де ворог себе проявляє, це напрямок населеного пункту Вовчанськ, а також напрямок Куп'янська, але його дії також ми фіксуємо і з боку саме території Росії. Це спроби штурмових груп просунутися вглиб території нашої країни, перейти кордон. Однак ті дії, знову ж таки, які роблять своїм героїзмом і мужністю українські захисники, і прикордонники, і з підрозділів Збройних сил України, дозволяють стримувати противника і не дати йому можливості просунутися вглиб території нашої країни. По лінії фронту, в тих смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, ворог найбільш активно себе проявляє на Лиманському, на Костянтинівському і на Покровському напрямках, в першу чергу, знову ж таки, малими піхотними групами, але Покровський напрямок – це та ділянка, де ворог періодично намагається здійснювати штурми позиції Сил оборони України і застосовуючи бронетехніку. Загалом за жовтень місяць підрозділами Державної прикордонної служби, застосовуючи і підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, застосовуючи і артилерію та інші засоби ураження, знищили 1700 окупантів, ще 1300 було поранено, четверо було взяті в полон, також знищено 28 танків, знищено близько 900 одиниць броньованої та автомобільної техніки, уражено близько 45 місць, де ворог накопичував свої паливно-мастильні матеріали або боєприпаси чи інше майно. І також активно знищувалися і місця укриття чи позиції, які утримував противник. Інші ділянки кордону, де виконують завдання підрозділи Державної прикордонної служби, це кордон з країнами Європи, кордон з Молдовою. І в першу чергу хотів би прив'язатися до пасажиропотоку, бо за останні місяці він мав тенденцію виключно до зменшення. Ну, до прикладу, в серпні місяці кордон перетнуло близько 4 мільйонів 300 тисяч осіб, і це було таке пікове навантаження, зважаючи, що це і останній місяць літа, коли загалом пасажиропотік високий, але саме на серпень припало пікове навантаження. Вже в вересні місяці пасажиропотік почав зменшуватись, і зменшення фіксувалося на 1 мільйон перетинів менше, ніж в серпні місяці. Загалом 3 мільйони 300 тисяч осіб перетнули кордон у вересні. Це сукупно за весь місяць і в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд. В жовтні місяці пасажиропотік мав також тенденцію до зменшення, і загалом протягом жовтня близько 3 мільйонів 50 тисяч громадян перетнуло кордон. В той же час, якщо говорити про динаміку в'їзду та виїзду, то це чітко прослідковувалося саме в літні місяці, коли червень переважав на виїзд з України, серпень і липень переважали на в'їзд в Україну, то натомість вже вересень і жовтень динаміка трималася в відсотковому співвідношенні 50 на 50. Не було ні чіткої переваги на виїзд, ні чіткої переваги на в'їзд.
Попри те, що пасажиропотік має тенденцію до зменшення, і така ж ситуація, скоріш за все, залишатиметься і в листопаді місяці, але окремі моменти все ж таки впливають на збільшення пасажиропотоку. Не виключенням став, до прикладу, минулий тиждень, коли у більшості шкіл України були осінні канікули у дітей, і саме в цей період пасажиропотік мав таку, можна сказати, різку тенденцію до збільшення. Фактично і в ці вихідні, які пройшли, і в попередні, пасажиропотік і в суботу, і в неділю тримався десь на рівні майже 120 тисяч перетинів кордону за добу. Попередні вихідні відмічалися більше перевагою виїзду з України, а ці вихідні, які пройшли, вони переважали в'їздом в Україну. І, власне, це пов'язано з тим, що осінні канікули закінчуються, і основна категорія тих, хто перетинає кордон, це жінки та діти, зараз повертаються додому. Щодо спроб незаконного перетину кордону, за останні місяці, вересень і жовтень, також тенденція йшла до зменшення. Пік затримання порушників, яких ми затримали за спроби незаконного перетину кордону, припадав також на серпень місяць. Нагадаю, в минулому році пік затримань порушників припадав на липень місяць. Але починаючи вже з 1 вересня, фактично бачили таку поступову тенденцію до зменшення. І, до прикладу, якщо порівняти кількісні показники затримань порушників в жовтні місяці з серпнем, то це зменшення вдвічі. Але, на жаль, ті, хто намагається незаконно перетнути кордон, таких осіб ми затримуємо щоденно, навіть попри те, що тенденція йде до зменшення. Напевно, не було жодного дня, коли б прикордонні наряди або наші оперативні групи не затримували таких порушників. І найбільше загалом таких випадків, які раніше фіксуються на кордоні з Румунією, на другому місці це ділянка кордону з Молдовою, і на інших ділянках Угорщина, Словаччина і Польща. Це суттєво менше, ніж на попередніх зазначених мною ділянках кордону. При тому, що найменше спроб затримання порушників фіксується саме на кордоні з Польщею. Це якщо говорити про ділянки кордону поза межами пунктів пропуску. Бо якщо говорити про ті спроби, які ми фіксуємо в пунктах пропуску, то Найбільше випадків затримань порушників все ж таки припадає на кордон з Польщею, на пункти пропуску з цією країною. Ну, власне, це пов'язано з тим, що на цій ділянці найбільший пасажиропотік. Загалом можу додати, що 50% від загального пасажиропотоку припадає саме на кордон з Польщею. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.
Добрий день, Черниш Єлизавета, кореспондент Укрінформу. Пане Андрію, в мене є до вас запитання. Перше, це чи відчутні зміни в перетині кордону та скільки часу йде на проходження кордону?
Зараз у українського суспільства прикута увага до впровадження Європейським Союзом нової системи в'їзду-виїзду, так звана система ІІС, яку Європейський Союз почав впроваджувати з 12 жовтня. І всі вважають, що саме через впровадження цієї системи там виникають черги. Це не так, на черги впливає збільшення пасажиропотоку. Тому загальну тенденцію до того, як пасажиропотік коливається, я зазначив, при тому, що, до прикладу, осінні канікули вплинули на пасажиропотік, до прикладу, на початку на виїзд з України, через що фіксувалися черги, а по завершенню осінніх канікул, навпаки, черги фіксувалися на в'їзд в Україну, тобто перед пунктами пропуску суміжних країн. Найменше черги фіксуються в будні дні, особливо понеділок, вівторок, середа, в ранкові години. В цей час, як правило, пункти пропуску всі порожні. В цей час люди не обирають для себе найбільше, щоб перетнути кордон. Натомість четвер, п'ятниці, особливо вже по обіді, черги збільшуються, бо збільшується кількість охочих перетнути кордон. Тому я вкотре можу порадити людям цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління в себе на Фейсбук-сторінці оновлює що 3 години для того, щоб люди могли обрати для себе менш завантажений напрямок. Бо досить часто, обираючи для себе логістично зручний маршрут, люди завантажують один пункт пропуску. Натомість сусідні пункти пропуску, вони мають нульову чергу і там можна швидше перетнути кордон. Інформація щодо завантаженості пунктів пропуску і наші суміжні країни також подають на своїх інформаційних ресурсах, але в напрямку виїзду в бік України. Тому можна таку інформацію шукати і на інформаційних сторінках прикордонних чи митних служб Польщі, Румунії, Угорщини, Словаччини, і тим самим обрати для себе менш завантажений напрямок. Щодо часу проходження кордону, знову ж таки, прив'язуючись до впровадження Європейським Союзом нової системи в'їзду-виїзду, всіх очікування, що це вплине на збільшення часу проходження контрольних процедур в країнах Європи, в тому числі і в країнах Європи, які змежують з Україною. Зазначу, що з 12 жовтня, коли Європейський Союз почав впроваджувати цю систему, вона не охоплювала всі пункти пропуску, в тому числі і на кордоні з Україною. Все відбувалося поступово. Кілька пунктів пропуску були під'єднані 12 жовтня. В подальшому, через там 5-7 днів, поступово і інші пункти пропуску доєднуються до цієї системи. На кордоні з Угорщиною зараз, на території Угорщини, на кордоні з Україною зараз під'єднані до цієї системи всі пункти пропуску. Польща фактично завершує під'єднання всіх пунктів пропуску. Вчора був під'єднаний пункт пропуску навпроти нашого Рава-Руська. Сьогодні, за інформацією польської сторони, має бути під'єднаний пункт пропуску навпроти нашого Угринова. І завтра та післязавтра це навпроти пункту пропуску Устилуг та Ягодин. І тим самим всі пункти пропуску тоді на кордоні з Україною в Польщі будуть під'єднані до системи ІІС. Але ми за весь цей час, починаючи з 12 жовтня, не бачимо, що підключення цих пунктів пропуску в країнах Європи до системи ІІС якось знижує пасажиропотік. Навпаки, коли пасажиропотік росте, то і кількість перетинів кордону також зростає. Тобто, загалом Європейський Союз визначив, що для цієї системи це така уніфікована база даних, якою можуть користуватися всі країни Європи і Шенгенської зони, і фактично бачити, з якими паспортними документами людина перетинала кордон в іншій країні, які вона має відбитки пальців, які вона має зображення обличчя. Це якраз знімаються біометричні дані щодо відбитків пальців, зображення обличчя, і ця інформація вноситься в систему ІІС, для того, щоб, знову ж таки, могли користуватися і прикордонники інших країн цією системою. І це Європейський Союз ставить таку для себе мету унеможливити використання підробних документів громадянами третіх країн, це, зокрема, стосується і українців, і унеможливити порушення правил перебування в країнах Європи. Тобто, якщо людина, до прикладу, перевищить термін перебування, це будуть бачити всі країни Європи, де людина перетинатиме кордон.
Але навіть під'єднання пункту пропуску в країнах Європи до цієї системи, це не означає, що відразу всі 100% громадян, які перетинатимуть цей пункт пропуску, проходитимуть повну верифікацію за всіми цими пунктами щодо відбитків пальців, зображення обличчя, внесення інформації про паспортні документи, а також інформації про в'їзд та виїзд. Європейський Союз визначив, що повноцінне 100% наповнення цієї бази даних і підключення пунктів пропуску може тривати протягом півроку. І кожна країна для себе обирає час підключення пунктів пропуску і яку інформацію вони почнуть збирати з людей. Тобто спочатку це наповнення може бути на 10%, потім на 20%, і так поступово протягом півроку, щоб дійти до 100% наповнення цієї системи. І тим самим якраз і унеможливлюється скупчення транспорту, людей, бо, звісно, на це треба трішки більше часу для того, щоб оформити людину. Але ще раз зазначу, що на нашому кордоні ми не бачимо якогось ускладнення руху через підключення до системи ІІС пунктів пропуску.
Дуже вам дякую за таку розгорнуту відповідь. І у мене є останнє до вас питання. Хто з чоловіків з 18 до 60 років може перетинати кордон?
Ну, як ми пам'ятаємо, трішки більше 2 місяців тому уряд вніс зміни до правил перетину кордону, і тепер чоловіки, громадяни України у віці від 18 років до 22 років включно можуть перетинати кордон під час дії воєнного стану на виїзд з України, що прикордонники в пунктах пропуску і забезпечують. Для цього необхідно мати паспортний документ, а також військово-обліковий документ. При наявності цих двох документів забезпечується, ну, скажімо так, вільний рух на виїзд з України. Але те, що ми бачимо по пунктам пропуску, ця категорія чоловіків цієї вікової групи, вони перетинають кордон як на виїзд з України, так вони активно його перетинають і на в'їзд в Україну. Тобто немає руху тільки в один бік на виїзд з України. Ще нагадаю, що ця норма не стосується чоловіків, які обіймають посади за державною службою. Якщо людина працює в державних органах і підпадає під посаду, і відносно якої інформується державним органом адміністрація Державної прикордонної служби, така людина може їхати, як і раніше, тільки у службове відрядження. Бо були випадки, коли Молоді люди, чоловіки, які обіймають такі посади, прибувають на виїзд з України, маючи паспортний документ, маючи військово-обліковий документ, але з'ясовується, що він перебуває на посаді за державною службою, такі люди отримують відмову в перетині кордону. Отримати відмову також можуть ті, в кого немає військово-облікового документу, ті, хто в системі «Оберіг» перебуває в розшуку. Якщо це прикордонники з'ясовують в пункті пропуску, також людина отримає відмову в перетині кордону. Щодо інших категорій, починаючи з 23 років і до 60, тут порядок має багато пунктів щодо умов виїзду чоловіків у віці від 23 років до 60. Це і інвалідність, це і супровід осіб з інвалідністю при наявності тих документів, які прописані під кожну категорію. Бо хтось може бути опікуном, хтось може бути доглядальником, в когось може бути дружина або батьки з числа осіб з інвалідністю. І для кожної цієї категорії чітко прописані, які необхідно мати документи. Також перетнути кордон можуть ті, хто має відстрочку і при наявності оформлення цього документу в територіальних центрах комплектування. Ну, мова йде в першу чергу про багатодітних чоловіків, ті, хто самостійно виховує дитину. Також перетнути кордон можуть водії, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, пасажирів, при наявності інформації в інформаційних системах, що вони є водіями суб'єктів ліцензування, які мають право на міжнародні перевезення. В кожному випадку прикордонники чітко перевіряють документи для того, щоб надати можливість пропуску, якщо ці документи не є підробними, якщо мета поїздки відповідає заявленому, і це стосується окремих категорій громадян, зокрема і водіїв, бо досить часто можуть бути спекуляції, зазначаючи, що він їде як водій, який здійснює міжнародні перевезення. Натомість під час детальної перевірки з'ясовується, що його мета поїздки точно не пов'язана з виконанням роботи за цим напрямком.
Дуже вам дякую.
Дякую. Дякую за увагу.